Так, сьогодні опять в школу. В школі ремонт робимо. Там деякі недоділки, вже тут пі- все після капремонту. О, сталося там в коридорах недоділки. Подивіться, що я хочу показати. Подивіться, яка тут плазма стоїть. То в кожній кімнаті отака во плазма стоїть. Дивіться. Блін, це капець. О, отака доска. Тут меню в неї в тій плазмі. Подивіться, яка шикарна. Це в кожному, в кожному класі от така во красота. Ну як вам? Отакі то школи, отакі то класи. Подивіться, як в Германії в школі учаться. Дивіться, мивальничок. Все нове стоїть. Після капремонту все. Все, все новеньке, потолочки новенькі, плазми новенькі, дивіться, які плазми стоять. Це, блін, плазми, капець, в кожному кабінеті отакі плазми стоять. Комп'ютера, плазми. Така то красота. Така то красотень. Отак виглядає школа в Германії.